Замість бджіл народний артист України заспіває про мертвих орків, російських окупантів. Павло Зібров за сімейними посиденьками вирішив трішки переробити стару пісню та наповнити її новим змістом. Прем'єра треку «Мертві орки не гудуть» відбудеться за кілька тижнів. Цікаво, що замість кліпу Зіброву намалюють мультфільм, де він в образі Зібрембо з тризубом на грудях, пов'язкою на голові та автоматом, що стріляє бойовими бджолами. Українська співачка Оля Полякова підтвердила, що стала учасницею грузинських танців зірками. Співачка поділилася новиною у соціальній мережі і написала, що присвячує свою участь благодійному проєкту «Незламні». Партнером Олі Полякової став український хореограф Максим Єжов. У першому ефірі вони затанцювали під пісню гурту Океана Ельзи «Обійми». Оля Полякова постала в образі українки у вишитій сукні, тоді як Макс виступив в образі українського військовослужбовця. Співачка отримала чотирнадцять балів з тридцяти від суддів. Це один з найнижчих результатів. Одним із суддів є Іраклій Макацарія, колишній український холостяк. Як пишуть в мережі, спілкуючись з Поляковою, журі принципово не переходили на російську мову, хоч Оля не розуміє грузинської. Нагадаю, у польських танцях брала участь співачка і Джамала. Вона з польським партнером протрималась в проєкті шість випусків. Виконавиця впродовж шоу збирала гроші для українських дітей. Вперше в історії нацвідбору Євробачення українці можуть обирати не лише представника на міжнародний конкурс, а й склад журі. У мобільному застосунку «Дія» запустили голосування за суддів. Серед претендентів Джамала, Тіна Кароль, Тарас Тополя, Катерина Павленко і навіть хореограф Константин Томільченко. У «Дії» йдеться, що три кандидати, які наберуть найбільше голосів, займуть суддівські крісла. Та разом з українцями вирішать, хто представлятиме Україну на Євробаченні двадцять двадцять три у Ліверпулі. Однак голосувати можна лише за одного з дев'яти претендентів. Голосування триватиме до сьомого листопада. Альона Альона зачитала брутальний реп «Викину рашку зі свого життя». Трек вийшов раніше в альбомі «Пушка», але війна підштовхнула Альону переписати його. Нова версія «Викину два» розповідає, що потрібно нарешті позбутися у своєму житті всього, що пов'язане з Росією. Нехай трек буде для вас музичною біблією, яку будемо повторювати щодня, поки не позбавимось від усього рашизму.
Кусок в горло не лізе. Маша Єфросініна шокувала різким схудненням. Її фото в інстаграмі викликало хвилювання фанатів. Телеведуча не стала вдаватись у подробиці та виправдовуватись, але пояснила, що через повномасштабну війну в Україні сильно нервує. Одні люди заїдають стрес, а інші навпаки. Зірка відноситься до другої категорії. Раніше Маша й сама зазначила, що сильно схудла після нападу Росії на Україну. Жінка втратила апетит, а разом із ним і свої форми. Каже, чоловік від цього не в захваті. Остапчук Володимир та Христина розлучились. Про це пише телеграм-канал «Культурна пральня». Свідоцтво про розірвання шлюбу екс-закохані отримали декілька тижнів тому. Причина такого рішення досі невідома. Така інформація є цілком логічним поясненням, чому Христина та Володимир не публікують спільних фото-відео та не коментують відсутність одне одного у своєму житті. Шлюб Остапчуків тривав два роки. Пара познайомилась на весіллі, де Володимир був ведучим, а Христина – гостею. На той момент шоумен був одружений. Блогерка Саша Бо зробила пластичну операцію. Дівчина нещодавно повернулася з Італії, куди поїхала наче на робочу зустріч. А виявилося, за новими губами. Олександрі розчинили гіалуронку верхньої губи, щоб більше ніколи не надувати її філером. Блогерка наважилась на булхорн – операцію за допомогою хірургічного втручання, де скорочують занадто велику відстань між носом і верхньою губою, роблячи її більшою. Здебільшого користувачі мережі негативно ставляться до пластичних операцій, критикують зірок, які наважуються на такі кроки. Однак цього разу Сашу Бо засипали компліментами. Блогерка зізналася, що справді не приймає свою верхню губу, через що вирішила змінити її. І підписники поставилися з розумінням.